Мы этот вопрос изучим и, конечно же,
Да?
Так.
Да.
какую-то помощь окажем.
Згоден.
Немного, поэтому, может быть, когда будем пересматривать бюджет, надо будет предусмотреть.
Добре, дякую.
Устраивает вас такой вариант?
Да.
Так, да?
Бондаренко, Європейська солідарність. Підкажіть, будь ласка, нам вже декілька сесій було піднято питання з приводу того, щоб виділити допомогу для нашого ПТУ. Вчора на постійній комісії також ми піднімали це питання для того, щоб виділити їм допомогу або в ремонті криші, або в асфальтуванні крильця, де у них проходить лінійка. Про це ми говорили позаминулого року. Так, нам обіцяли, що в 2022 році винесуть це питання, виділять ці гроші. В цьому році взагалі вони не попали сюди. Я хочу ще раз попросити все-таки внести гроші на те, щоб допомогти нашому ПТУ, тому що це наші діти нашої громади там навчаються. Президент нашої держави наголошує на тому, що для того, щоб відбудовувати нашу країну після військової агресії, коли все це закінчиться, дай Бог швидше, нам потрібні будуть саме спеціалісти тих спеціальностей, які готують в нашому ПТУ. Але ми для цього, виходить, не робимо нічого. Тому, будь ласка, прошу внести нашу пропозицію для того, щоб виділити їм гроші. І вони ще й платять податки в нашу державу, в нашу громаду.
Дивіться, я можу відповісти на ваше питання. Дивіться. Бажання тут і зараз внести це питання, ну, якби це касалось.
Воно було ще вчора і декілька сесій тому, і декілька років тому.
Давайте, я ж відповідаю.
Ну, не треба просто казати, це бажання тут і зараз.
Тут і зараз саме ви просите зараз цю сесію внести.
Це бажання вже декількох років. Вчора просила наша фракція про це і декілька сесій тому.
Ви можете мене послухати? Ви ж адекватна жінка. Це можливо зробити. Ну, сьогодні квітень місяць. Ви знаєте, що наступного місяця у нас буде сесія.
І не перший рік піднімаю це питання.
Попрацюйте з цим питанням. Я не бачу, ну, на мене не розписували, але я розумію, що таке звернення було. Надо обрахувати. Ну, значить, воно є в нас виконавчих, можливо, в ЖКХ.
Воно є у вас, і не одне.
Нехай вийдуть, обрахують. Треба, по-перше, треба включити Я що вам кажу, я вам поясню порядок проходження цього питання.
Так хто це? Я буду обраховувати чи якісь спеціалісти?
Ви розумна жінка, у вас на очах, на лобі є інтелект. Ну, не робіть себе дурочку самі. Я вас дуже прошу.
А що ви зараз мене погрожуєте?
Ну, тому що ви такі питання глупі задаєте, що я вже навіть не знаю, як відповідати.
Я щось не зрозуміла. Ні, я ж це питання не задала вам зараз приходить сесію.
Так ви ж не чуєте. Ви кажете, зараз внести зміни.
Це питання піднімається. Я казала це вчора, я казала це минулої сесії.
Це неможливо.
Коли ми приймали бюджет, я казала про це.
Це суперечить діючому законодавству.
А чому ми нічого не робимо про це?
Це питання треба програму.
Ну ви ж кажете, Олена Валеріївна, будь ласка. Ну ви ж кажете, що це можливо, правильно?
Це можливо, але не в цьому проєкті рішення.
Є? Це можливо. Скільки, скажіть, будь ласка, скільки ще разів повинно піднятися це питання для того, щоб це стало можливо?
Треба вивчити питання, це треба включити програму.
Так давайте вивчимо питання. Ну скільки разів ми будемо його піднімати просто так?
Давайте, приходьте, поспілкуємося, будемо вивчати, що там треба. Я не бачила вашого запита, він не був на мене розписаний, розумієте? А ви мені задаєте питання.
На голосування на сесії, куди Іванов вносить.
Я вам розказую порядок включення виділення коштів до проекту про внесення змін до бюджету.
Добре, дивіться, на сесії, коли ще був у нас головуючий пан Іванов, за це питання проголосували депутати.
Щоб ми включили видатки на це в 2021 році.
У 21-му році. Ви казали, щось поможемо, чи асфальтом, ми проголосували.
Дах чи асфальт?
Два депутатських запита від партії «Євросолідарність» щодо необхідності виділення коштів з бюджету громади на проведення ремонтних робіт даху спортивної зали Державного навчального закладу професійний ліцей Подільський в сумі, скільки тут, 300 тисяч гривень та 700 тисяч гривень на асфальтування площадки біля центрального входу в ліцей, тобто виділити з бюджету громади на ремонтні роботи державної установи. Что касается оказания какой-либо помощи, ну, все равно надо будет принять программу, это же коммунальное предприятие.
Угу.
Мы этот вопрос изучим, и, конечно же, какую-то помощь окажем.
Так. Згоден.
Немного, поэтому, может быть, когда будем пересматривать бюджет, надо будет предусмотреть.
Добре, дякую.
Устраивает вас такой вариант?
Так.
Да.
Да?
Устраивает. Голосовать не будем?
Будемо.
Кто за то, чтобы включить данный вопрос в повестку дня и голосовать, прошу. Кто за?
Сьогодні ви всі забули, як це так буває. От як це так?
Дивіться, ну вам вчора Анатолій Васильович розказував, що, ну ви самі кажете, чимось, чим, нема такого, що зовсім ПТУ не
Чимось одним, або дахом,
А
підтримує.
або асфальтом.
чимось одним, чи дахом, чи асфальтом.
Не знаю,
Ну ми проголосували всі це.
Ну, скажіть тоді, навіщо
ну давайте піднімемо це питання, ну це що ж зараз картину.
ви запрошуєте депутатів на сесію, якщо ви не враховуєте їх пропозиції?
Ви нас приглашаєте.
Навіщо ми приходили вчора на комісію і говорили про це? Навіщо ми сьогодні тут зібралися? Щоб так, як 2 роки тому ми проголосували і ніхто не знав, де це рішення?